Привет! Ви на каналі Ківі Шоу. Сьогодні я буду робити опасний експеримент. Я буду стрибати із крісла майже до потолка. Я не достаю до потолка, е, я пробувала вже, але я падаю, тому вам скажу, що ви не боялись на мене. Я буду падати на ліжко. І не бійтесь за мене, я собі нічого не зроблю. Давайте я залізаю на крісло і продовжуємо наш експеримент. Ма- Вам може бути страшно. Е, хто із слабою психікою, е, раджу вам не дивитись. Добре? Ну давайте, я візьму. Вот я вже на кріслі і буду я стрибати. Раз. Три руки вперед. Раз, два, три. Ну як? Це було круто? Давайте ще два рази і будемо вже щось робити. Давайте? Давай. Хоп-хоп-хоп. Залізаю. Ой. Тепер. Беремо. Раз, два, три. Я успіла. Я майже достала до потолка, але не встигла. І останній раз. Давайте ще два рази попробуємо. Я хочу чуть-чуть розімнатися. А то я вже два лишній раз скокнула і так, і так дуже ні. Це не вважається, я просто скакнула, мені було треба. Ось. Нічого. Раз, два, три. Готово. Так, вже третій, ще два рази нам. П'ять разів. Давайте шість. Так. О! Круто. І, і останній. Чи скільки? А, це четвертий, п'ятий, шостий. Ще два рази. І, і шостий раз і закінчуємо. Уа! Ну все. Я зробила. І ви питали, яка у мене длина косів. От дивіться, зараз я вам покажу. Не знаю, чи буде видно на камеру.
Виділи мою длину волосів? Ну, давайте я зараз поверну камеру і покажу свої волоси. Ось. Я вже готова. Круто, правда, було круто. Але чуть-чуть хто сліп, слабу психіку має. Я раджу вам не робити такого. Добре? Бо якщо ви будете так робити, ви можете щось собі зламати, якщо ви скакатимете не на ліжку. Бачите? Став лайк і підписуйтесь на канал. Всем пока. Пока-пока.